Ті речі, якими я піклуюся про себе, вони є деструктивними для мене. Та? Тобто це навіть ем, та, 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 як емоційне заїдання.
Чіпси, типу. Угу.
Ну, типу, це теж в контрольованих там дозах, не, не уявляйте мене в горах чіпсів. Але коли у мене поганий день, то я схильна та, взяти пачку чипсів, а не піти в спортзал. Тому що піти в спортзал мені треба витратити ресурс, а з'їсти чипси наповнить мене не хорошим ресурсом, але наповнить. І ось е, я не можу змінити наразі своє ставлення до того, що спортзал – це піклування, а чипси – це шкідливо. Типу, бо для мене це рівно навпаки, навпаки.
Mm. Однаково. А навпаки, що ти руйнуєш себе, коли ходиш в спортзал.
Ну, типу, да, бо мені не подобається, мене все дратує в тому приміщенні. Я його, ну, скільки б я туди не ходила, я все одно не знаю всіх тих е, тренажерів, як з ними поводитися, з тренеркою мені, або тренером мені важко встановлювати якісь е, е, стосунки, бо